Вітаю вас! Мене звуть Світлана Богатирьова і я є міжнародним технологом від бренду Alfaparf Milano і співпрацюю з цим брендом вже більше 10 років. Сьогодні я хочу вам презентувати лінійку продуктів для кучерявого волосся або волосся, яке в'ється. Це лінійка від Alfaparf Milano Semi Di Lino Curls. Що входить до складу цієї лінійки? Це шампунь Curls. Також дуже цікавий додатковий продукт, досить унікальний, це зволожуючий ковошінг, це кондиціонер, який миє волосся. Це дуже гарний продукт для сухого кучерявого волосся, бо ми дуже часто стикаємося, що волосся кучеряве потребує зволоження від коренів до кінчиків. І саме цим продуктом бренд вирішив це питання. Тобто бренд рекомендує поєднувати два продукти відразу для кучерявого волосся сухого. Один продукт – це шампунь додому, а інший продукт – це миючий кондиціонер. Один раз клієнт миє шампунем, один раз для більш глибокого зволоження від коренів до кінчиків клієнт миє шкіру голови і довжину зволожуючим ковошингом. Також є в цій лінійці кондиціонер, і він також має дві функції. Перша функція – це є змивний кондиціонер, але якщо перед вами дійсно сухе волосся, яке потребує додаткової структури і зволоження, ви можете використовувати цей продукт як незмивний в невеликій кількості перед сушкою і перед термозахистом. І також в цій лінійці є дуже глибоко зволожуюча маска для кучерявого волосся. І є ще один незмивний продукт, це Defining Крем, який має термозахист 230 градусів. Круто працює як з локонами, так само круто випрямляє волосся. Це супер фішка, він дуже гарно працює з товстим пористим волоссям на текстуру кучерів і на випрямлене за допомогою брашу. І останній продукт в цій лінійці – це Reactivating Spray. Що це таке? Це взагалі інновація, бо всі знають, що клієнти з кучерявим волоссям мають велику проблему. Вони помили голову, в перший день вони гарні, структурні, кучеряві, а на наступний день вони пухнасті. І що вони роблять? Вони зазвичай зволожують це водою, Але в цей час вони втрачають блиск. Отже, Alfaparf винайшов цей продукт, яким ми реактивуємо завиток. Тобто на наступний день ми наносимо цей продукт, щоб зробити завиток більш пружним, менш пухнастим, і також цей продукт має термозахист 230 градусів. Тобто ви за допомогою їм можете додатково використати дифузор, або якщо, не знаю, клієнту не хочеться сьогодні бути кучерявим, але хочеться змінити якось свій стиль, можна висушити волосся і використати навіть праску до 230 градусів. Які молекули поєднуються в цій лінійці? Звісно, Urban Defense Pro Colors Fix Shine Fix, але тут в складі є дуже глибока зволожуюча олія Манкетті, яка саме використовувалася для зволоження шкіри і волосся дуже-дуже багато років. І саме цю інновацію використав Alfaparf Milano. І також є додаткова молекула Climate Proof в складі, тобто ця молекула захищає від вологи ззовні. Що дуже важко для кучерявого клієнта, то що від вологи дуже швидко пухнасте волосся. Молекула Climate Proof зберігає волосся не пухнастим 72 години. Дивіться, в нас є додаткова салонна або може бути домашня процедура з лінійкою Curls. Це поєднання маски і олійки Curls, в якій, до речі, також термозахист 230 градусів. Ви можете використовувати як більш глибоке зволоження, коли дійсно сухе волосся дуже товсте і дуже пористе. Ви використовуєте 20 грам маски і 2-3 дози олійки. Вона дуже естетичною, дуже гарно виглядає. Я мушу вам це показати, бо на будь-якій поличці це буде виглядати дуже гарно. Дуже важлива інформація, до речі, до цієї олійки. Вона дійсно класно співпрацює з дуже сухим волоссям, але на тонкому волоссі її краще не використовувати. Дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, ви віднайдете власний улюблений продукт з цій лінійці і допоможете власним клієнтам бути задоволеними.